Міліція щойно.
Так, друзі, зараз ми порадимося черкащани. Ми порадимося і встановимо намети так, як ми хочемо це зробити. Згідно із волею черкащан. Виконуємо волю черкащан.
Що ви його штовхаєте?
Що ви хочете?
Не треба такого робити.
Друзі, зараз я не розумію, що робить міліція зараз. Ви хочете. Дайте я зайду сюди. Дайте за давно я між вами не був. Так, я ще одну хвилину. Ви хочете нам що там ставити палатку чи що?